Вітаю, друзі! Поруч зі мною посол України в Австралії та Новій Зеландії Василь Мірошниченко. Пане Василю, вітання.
Вітаю.
Отже, давайте спочатку про військову допомогу, які, яку Австралія надає, зокрема, Україні. Нещодавно передала танки «Abrams». Розкажіть, будь ласка, що це був за пакет допомоги, чи буде він продовжений, можливо, є якісь додаткові складові цього пакету безпосередньо, і що ще найближчим часом очікується в рамках військової допомоги?
Австралія знаходиться п'ятнадцять тисяч кілометрів від України, доволі далеко. Далі лише Нова Зеландія, це сімнадцять тисяч кілометрів. Але з початку повномасштабної агресії російської Австралія нас підтримує. Я заїхав в Австралію в кінці березня двадцять другого року і невпинно всі ці, весь цей час працюю там активно разом із друзями України за підтримки вищого керівництва, вдячний, очевидно, президенту і команді, і, і взагалі, е, е, хто підтримав моє призначення, тому що я сам виходець з бізнесу, але завжди займався громадським сектором також і був активно залучений в зовнішньополітичні питання. Танки, більшість танків доставлено, сорок дев'ять танків «Abrams» передала Австралія, вона їх оголосила про передачу ще в жовтні минулого року, але вони їх ремонтували, вони їх готували, потім, знаєте, доставити з Австралії це мінімум місяця два, от вони доїхали до Польщі, потім були, як ти кажеш, передані нам. Ось, більшість з них доставлені, там ще, ще ті, що не доставили, доставлять до кінця цього року. Але Австралія вже надала допомогу понад один мільярд доларів нам, ну, фактично для Австралії, як ви розумієте, це країна, яка далеко, так, вони не в Європі, вони не в НАТО, але якщо взяти всю військово-технічну допомогу, то найбільшим донором з-поза меж НАТО є Австралія, військово-технічної допомоги, так? Ось. Вони також надали нам гуманітарної допомоги багато, допомагали зараз економічно, там був проект із Є Б Р Р, який вони зробили, це була програма запуску кредитування приватного сектора, і вони, як члени також Є Б Р Р, передали кошти для роздачі цих грошей як кредитної лінії. Також вони робили внески в енергетичний фонд, тобто десь понад двадцять мільйонів доларів. Це цей фонд, який ми управляємо, наше Міністерство енергетики разом з Європейським Союзом. І через цей фонд ми закуповуємо ту техніку, обладнання, яке нам потрібно.
Угу.
Ну, різноманітна допомога, насправді, великі також перспективи в второекономічній сфері. Ось, можу про це трошки розповісти.
Так, давайте детальніше про фінансування.
Так, ну, дивіться, тобто фінансування, я трошки згадав про економічну допомогу, але мені здається, що Австралія є надзвичайно перспективною для нас з точки зору гірничо-добувної індустрії. Тому що є в світі дві країни, які спеціалізуються на, на видобуванні, гірничо-добувному видобуванні. Це Австралія, Австралія та Канада.
Угу.
Дві країни в світі. Але от що ви розуміли, от коли ми говоримо, знаєте, про нафтову індустрію, яку ми країну згадуємо?
Саудівською Аравією, правильно?
Мгм. Мгм.
А от коли люди говорять про гірничодобувну індустрію, то це Австралія. Тому що Австралія є Саудівською Аравією в сфері гірничодобувної індустрії, це якщо по-простому. Тому будь-які проекти в сфері, навіть в Америці, будь-де в світі, в Чилі, по всьому світу, це видобувають от компанії з Австралії, інженерні компанії, потім інвестори австралійські. І тому я бачу великі перспективи для австралійських компаній зайти і допомогти Україні та Сполученим Штатам реалізовувати угоду. Тому що угода підписана, але пошук мінералів – це дуже складний процес. Тобто у нас підтверджень немає. У нас, по суті, є підтвердження там давні, тобто які треба перепідтвердити, потрібно їх верифікувати. Тобто є стандарти, австралійський стандарт, джорк, тобто по якому йде верифікація, і на підставі чого йдуть кредити від приватних банків на, на, фактично на побудову інфраструктури по видобутку. Це роки проходять, і це мільйони-мільйони доларів, це дуже дорого.
Мгм.
І ти тільки на стадії видобутку, це перший етап, а потім є переробка, це наступний етап, який також коштує мільйони доларів. І Австралія також в цьому є експертом. Тому безпосередньо в цьому напрямку я бачу величезні перспективи, і ця перспектива мова йде про двадцять років. Тобто це не є щось швидке, тому що гірничо-добувна індустрія, вона складна. Тобто там знайти, видобути, знайти кошти, обладнання – це все дуже коштовне. І сам процес дуже складний насправді, от видобуток будь-яких мінералів. Тобто якщо у нас є літій, якщо у нас є якісь там рідкоземельні метали, ось, ну і так далі. Тобто, до речі, єдина така суттєва інвестиція з Австралії в Україні, вона є у виробництво графіту. У нас є таке Завалівське родовище, воно знаходиться на кордоні Одеської та Кіровоградської областей. І австралійці купили цей, цей об'єкт за два місяці до вторгнення російського. Ось. Але це найбільші запаси графіту в, в Європі. Ось ця ж і компанія є власником таких подібних запасів в Танзанії, які є найбільшими запасами в світі. І це є дуже перспективно, тому що, наприклад, графіт – це є основна складова батарейок. Тобто ми говоримо лише про літій, але виявляється, що графіту потрібно більше у батарейці, ніж літія. І без графіту не буде батарейки, треба літій і графіт, і там ще щось потрібно. Я не хімік, не можу сказати. Але тим не менше, в нас є цей графіт, і ми маємо великі ресурси, їх потрібно розвивати. І австралійські...
Австралія може допомогти Україні саме навчити терм...
Ні, ну Австралія, ні, вона може самі інвестувати і зробити це. Ви розумієте, справа в тому, що та інвестиції, мова йде про інвестиції, мова йде про фактично побудову інфраструктури по видобутку, тому що видобуток – це ж не просто видобуток, це потрібно безпосередньо інженерні компанії, і вони переважно сконцентровані в Австралії, які приїжджають на об'єкт, які роблять підрахунок, ну це великі інфраструктурні об'єкти, які рахують, скільки нам потрібно, от, наприклад, треба десь там видобуток літія, та?
Ага, інвестиції.
Вони повинні прийти, ну, окрім того, що вони повинні підтвердити, що він там є, тому що насправді літій є всюди. Питання не, не наявності ресурсу, питання його переробки, ну, наприклад, з літієм, зокрема. Але будь-які мінеральні ресурси, тобто їх треба видобути спочатку. Щоб їх видобути, треба зробити проект, побудувати інфраструктуру, підняти на землю, доставити туди, куди треба доставити, де там загрузити на, на ці, як вони називаються, на вагони, відправити там, де буде переробка. Чи буде переробка в Україні, чи вона буде де-інде, невідомо. Та? Тобто, тому що якщо переробка не в Україні цих мінералів, то, наприклад, Австралія, вона майже в себе нічого не переробляє. Вона все переробляє в Китаї. Але всю залізну руду вони потягами везуть на, на порт, в порт грузять, вантажать і безпосередньо доставляють в Китай.
А є вже якісь перемовини між Україною та Австралією в цьому напрямку? Чи це лише ваші такі пропозиції?
Ні, дивіться, є, є австралійський мільярдер Ендрю Форест. Він надав благодійної допомоги вже там на тридцять мільйонів австралійських доларів, але він зробив зобов'язання інвестувати п'ятсот мільйонів американських доларів у українську відбудову української інфраструктури. Там енергетика, там і будівництво будинків, але також там є сфера мінералів, тому що він є, ну, він заробив гроші на залізній руді.
Угу.
І від умовно він зацікавлений в цьому. І він же не раз це демонстрував, він зустрічався з президентом декілька разів, він про це з ним говорив. І, в принципі, зараз в контексті оцеї мінеральної угоди між Штатами та Україною я бачу можливості для австралійського бізнесу, тому що, ну, чесно кажучи, і американцям, і нам потрібно цей австралійський досвід з одного боку, і австралійський експертиза, тому що без, без австралійців нічого не буде. Тому я бачу в цьому велику перспективу.
Давайте ще про політичну позицію Австралії. Австралійський уряд на чолі з лейбористами, вони підтримують Україну, вони відверто називають Росію країною-агресором. І нещодавно були застосовані санкції до російських танкерів. Які загалом санкції зараз є в Австралії, які запроваджені проти Російської Федерації або, можливо, проти персоналізовані санкції проти там верхівки Росії?
Ну, Австралія є активним членом коаліції, санкційної коаліції з самого початку. Вони координуються з Європейським Союзом, Сполученими Штатами, Великобританією, там ще й Канада, Нова Зеландія, де вони оця от коаліція, яка по санкціям, вони працюють плідно і тісно. І вони, як правило, йдуть синхронізовано з тими всіма рішеннями, які приймаються на санкційному рівні, санкції персональні, санкції проти компаній. Ну от зараз є питання російського тіньового нафтового флоту. До речі, цікава інформація, ви знаєте, що там велика кількість цих танкерів, вони під прапором Cook Islands, це острова Кука.
Вони завжди ховають.
А Кук... Та, а Кук, а острова Кука – це не є окрема країна. Вони мають обмежений суверенітет, і це територія Нової Зеландії. Але вони такі, в них не є членами ООН, але в той самий час вони всі мають новозеландські паспорти. І тому ми зараз активно співпрацюємо з австралійським і новозеландським урядом, щоб змусити острова Кука позбавити, тобто, цієї реєстрації цих прапорів, під якими вони плавають, привозять нафту. Тому що ви повинні зрозуміти, до речі, ця інформація взагалі мало відома в Україні. І це те, що над чим треба працювати, я працюю і спільно, як то кажуть, з командою.
Пане Василю, дуже дякую вам, успіхів у вашій діяльності і сподіваємося на ще більшу підтримку Австралії та Нової Зеландії в допомозі України.
Так. Звичайно. До перемоги. До перемоги. Дякую.